Йоу, а я знов тут. Пройшло буквально, не знаю, тиждень, два, ну для вас трошки більше, бо я це розтягну. І ми сьогодні знову у Львові, бо тут буде крута подія, SUNDAYBAZAR. Там підтягнуться українські бренди, українські львівські стиляги. І взагалі в Львові дуже багато стиляг, тому без затримки йдемо на них дивитися.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Ми зустрілися з організатором цього івента, і зараз вони, власне, нам розкажуть, куди ми взагалі прийшли і на що ми будемо дивитися. Привіт! Як тебе звати?
Привіт, мене звати Дзвінка, і це ми прийшли на SUNDAYBAZAR.
Дай слово подрузі, що сказати, як її звати.
А, гаразд.
Привіт, я Юля, я теж тут організаторка.
Ну, ми прийшли на SUNDAYBAZAR, це маркет локальних брендів, де ви можете побачити велику кількість українських сучасних, недавно запустившихся брендів і щось собі прикупити.
Наша дружба, в принципі, з Дзвінкою почалася на тому, що ми скидували одна одній просто якісь прикольні бренди, які ми знаходили. От, і вирішили, що це що людям треба показувати. Плюс бренди, які тільки в Інстаграмі функціонують, вони зацікавлені фізично десь представитись, собі знайти нову аудиторію. От, і це все переросло в таку от щомісячну історію маркетів у Львові.
Тобто це все лежить на ваших тендітних плечах, ви тільки двоє це організовуєте?
В нас ще є наш івент-ментор, це Чат Заратлі. Він робить тусовки у Львові, і це був його проект, який заморозився ще до ковіду, і ним ніхто не займався. Ми з ним законектились, він такий: йоу, дівчата, не хочете почати продовжити цю справу? І ми такі: да, да, давай.
Варто згадати про Даню, який не займається, <laughs> який не займається артистами і запрошує всю нашу сцену і всі решта activities.
Угу, угу.
Так, так. Ми вирішили, що крім молодих брендів, ми будемо підтримувати ще молодих виконавців, і тому в нас іде паралельно ще концерт.
Mm, cool. Який це івент взагалі в цілому порахунку і конкретно за час повномасштабного вторгнення, який це вже івент?
Це в нас сьомий. Три було минулого року.
Восьмий, п'ять цього.
Це наш восьмий івент. За час повномасштабного вторгнення це наш що, п'ятий.
П'ятий, п'ятий івент.
Ого.
Це наш п'ятий івент. Ми запустились в травні, коли ще ґрунт для подій був такий доволі незрозумілий, незрозуміло, як нас сприймуть люди, але ми вирішили з такої комерційної історії форматуватись повністю на волонтерську, на благодійну подію, де ми збираємо гроші на вісімдесятку, ми вже там закупили пікапчики, у нас є в постики, зараз закуповуємо рації Мотороли, от, і допомагаємо нашим зе ес у в тому числі. Зібрали вже чотириста п'ятдесят тисяч гривень сумарно.
Дуже круто. Але дивіться, по-любому у нас на Ютубі будуть люди, і тут, можливо, є люди, які до кінця не дослуховують, що це благодійна ініціатива, і вони будуть казати, в країні війна, а у вас тут якась музика, і ви щось так тусуєтесь, і в Львові ніби не видно, що війна. Що ви таким людям відповідаєте зазвичай?
Так, то правда. Ми самі переживали, як нас приймуть, в принципі, люди на початку війни, чи це буде виглядати доречно. Навіть наші там якісь конкуренти і люди, які роблять івенти, постили собі в сторіс, типу, відповідь на питання «скажіть, чи взагалі це прийнятно?». А, але насправді я вважаю, що ми таким чином показуємо, що життя далі триває, І якщо це війна на виснаження, то нам треба робити максимально все, щоб не виснажитись, в тому числі, підтримувати економіку і підтримувати бойовий дух.
Угу.
Тож якщо люди приходять сюди і відчувають якісь теплі емоції, не бачу в тому нічого поганого.
Добренько, тепер розкажіть, то, що найбільше цих людей цікавить, що ви сьогодні обрали, щоб тут сяяти.
Що ми сьогодні обрали? Я купила недавно собі взуття. Не знаю де, але десь купила.
Ну, як це так буває? Ну, ти лунатиш чи що?
В магазині. В магазині напроти головної пошти Львова.
Добре, вже, вже щось.
Отак от. Штани теж купила десь, десь в е, якомусь ейч енд ем, думаю.
Я коли...
Так.
Ей, можна я зроблю ремарку?
ейч енд ем.
Я коли дзвінки питаюся, де ти взяла той чи інший одяг, вона просто каже, ну то в шафі десь просто в шафі. Вона не палить, вона ніколи не палить, де вона вибирає.
Оцю штучку в Києві в торговому центрі «Квадрат».
Взяла мама.
Е, гольфик теж з якоїсь там мас-маркету. Це мені сестра подарувала. Я не знаю, звідки це, але виглядає дуже прикольно.
Угу. Якийсь вінтедж, напевно.
Та не думаю, просто під вінтаж.
Ні? Окей.
Перстенчик від Олександра Маквіна. Фу. Теж перстенчик від моєї бабусі. Тут якийсь є іерогліф, я не знаю, що це.
Це якийсь е, греко-като... Ні, мені здалось, добре.
Ні, тут якийсь іерогліф.
Окей.
І просто от на Sunday Базарі купила таке з місяцем. Ну, теж браслетики від Тіфані і ще від чогось. І годинничок. Купила на вінтажному магазині.
Я підготувалася, я знаю, звідки в мене речі. Більше того, багато українських брендів. Це такий crazy светр бренд Шипелик. Дуже класні дівчата, український бренд.
На своєму івенті тут купила?
Вони до нас не приходять поки що, але Шипелик.
Та прийдіть, що ви теж.
Якщо ви бачите це, будь ласка, ви дуже класні, я вас люблю. Це Кацуріна, теж не приходила поки що, але ми чекаємо. Сумочка з Sunday Bazaar, це бренд Бешкет. Штани купила е, в українському якомусь рітейл-магазі, Smash називається, але там пише бірочка, що це Китай, тому...
Та-та-та, вони закуповують просто.
Та, та. Е, кросики Адідаси.
Дуже гарно виглядаєте, дуже дякую, що це все розказали. А ми йдемо дивитися всередину. У нас перша учасниця нашого шоу по блату, бо вона мені заплатила за те, щоб брати участь. Привіт, розкажи, як тебе звати.
Мене звати Аня.
Чим тут займаєшся, що тут продаєш?
Я маю свій бренд «Моє скло». Це та-та-та, вітражні прикраси в техніці Тіфані. Сама їх роблю.
Як ти дійшла до того, що ти захотіла таким займатися?
Випадково стала вітражницею, коли поступила на вітраж в художнє училище.
Ну, це не звучить випадково.
Ну, випадково, то, виходить, не поступаєш куди хочеш, поступаєш куди в академію друкарства.
Угу. А куди хотіла? Угу.
Я потім поступила. Думаю, не буду закінчувати.
А, ти зараз ще вчишся, так?
Та, та, тепер я...
Ну, в тебе є така справа, що, думаю, треба багато часу приділяти того навчання.
Та.
Геть.
Але ви закінчуєте універ по-любому.
Глядачі.
Та, та, поступайте.
Ти віриш в нашу освіту? Щиро віриш?
Треба вірити. Ну, я як вчителька. <laughs> Поступайте в художнє училище.
Я думаю, це якраз там хоча б якийсь навик прокачується, бо я на юридичному навчився тільки писати.
Ну, та, я так. Ну, а я робити щось.
Е, давай тоді пройдемося по твоєму образу, розкажи, що ти сьогодні обрала.
А, та, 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 так.
Так.
Зара.
Сорочка зараз, прикольно.
Зара, та, та, та.
Угу.
Штани Сінсей, хаос, хаос.
Так.
Це, а це мої друзі. Я тут більше потратила вже, ніж заробила, та нічого, та нічого.
<laughs> Блін, є така ж так.
Так, Чаруй, Чаруй, бренд, Касіки.
Ага.
Це Мама Кристалів, такий бренд є. І це теж Мама Кристалів. І це, я не знаю бренд, але я сьогодні їх купила в нас на ярмарку.
Окей, скажи, чи змінилися якось твої стильні вподобання з настання повномасштабного вторгнення? Чи ти почала, може, практичніший одяг носити? Чи навпаки ти хоч, хочеш кожен день сяяти, як в останній день?
Я, до речі, думала про це, і я зловила себе на думці, що я хочу дуже яскраво вдіватися.
Угу.
Mm-hmm. Я хочу прямо таке на себе все таке саме прикольне, як в останній раз, знаєте, то так якось.
Де зазвичай шопишся?
Humana, Інстаграм і мас-маркет.
Секонд-хенд у Львові, який ми обов'язково маємо відвідати або мають відвідати наші глядачі.
Ой, ну Humana vintage, напевно, або, ну, блін, Євромікс, може, Євромікс на Городоцькій біля костелу Ольги Єлизавети, церкви Ольги Єлизавети.
Ну, це супер класика. А щось таке, адреса якась. Угу.
У мене там майстерня, до речі.
Так. Можна прямо туди до тебе завітати?
Та, та, тому можна.
Дуже запрошуємо всіх завітати в гості і щось прикупити.
Та-та-та.
Викупай трохи, нє.
<laughs> Йоу, зустрів свого любимого найкращого підписника. Просто якщо в мене цей канал колись розвинеться, це завдяки оцій людинці. Йоу, кажи, як тебе звати і що сьогодні ти обрав для свого образу.
Мене звати Віталік. Сьогодні все просто, нічого незвичайного, нічого особливого. Це такий тренч, секонд, звичайно, що секонд, десь в районі сто п'ятдесят гривень. Він коштує, кепочка теж секонд, десь гривень п'ятдесят. Сумка Louis Vuitton. Легічак сказав, що оригінальна, що все супер, тому можна носити.
Угу.
Кофтинка, кофтинку забрав тата, тата купляв в Примарку Франції. Що ж, штанішки Wrangler, кроси нові, були наш улюблений Епіцентр. Тисячу, тисячу чотириста по знижках були, та суперсько, що це, двісті тридцять сьомі.
Дуже гарно, дуже гарно.
Що прикраси таке, це теж забрав тато, це подарунок друга.
Прикраси маєш. Тато дуже блатний, напевно, був.
<laughs> Та, я не знаю, це, та, це срібло, я не знаю, звідки воно в тата, я просто знайшов в шухляді, думаю, тепер це буде моє.
Це срібло? Угу.
Нічого, нічого незвичного, невідомі бренди, але дякую.
Та, слухай, суперово виглядаєш. Дивись, а в нас є такі коментарі на Ютубі, типу люди кажуть, ого, молодь так багато на секонді купляє, ми шоковані, ми там нічого не бачимо. Як ти бачиш, це якось часом напрацьовується, чи як це відбувається?
З часом експертність не приходить, просто на секонд не можна.
Вроджена експертність, так?
Та, <laughs> можливо, так. На секонд не можна просто прийти і зразу тобі дадуть в руки якусь круту річ. Ти маєш все-таки трохи походити, полистати, пошушати руками, все-таки трохи перебрати між полиць.
Угу. Ну так. Перекласти зусиль.
Правда, багато часу приділяти. Ну і те, що кажуть, що тільки на завозах можливо щось взяти, це неправда.
Mm.
Через те, що от ці речі більшість були десь там всередині тижня, в кінці тижня, того і такі ціни низькі.
Супер. Ти перед цим, як приїхав в Франківськ, жив в Києві, а до того...
До того жив у Галичі.
Так, от в тебе, напевно, стиль мінявся в Галичі. Ти не міг собі дозволити щось то, що дозволяв в Києві, і, можливо, зараз якось змінилося. Розкажи от про це.
В Галичі, певне, трохи була якась, був страх такий, ну, бути незрозумілим для інших людей, ну, я і був такий трошки повненький.
Угу.
От, а Київ розв'язав руки, Київ змінив стиль, бо я коли переїжджав, ще хотів розвивати свій блог особистий, і тому все-таки трохи якось старався приділяти увагу цьому, приділяти увагу брендам. І В Києві люди дуже сильно впливали на мене, на дивленість, і люди, які ходять, ходять навколо, вони все-таки теж додають відчуття якогось, ти бачиш круту людину, потім ти думаєш, блін, я теж так вдягну наступного разу, от в мене теж є така річ. Ти дивишся, ти шукаєш е, собі щось цікаве і потім просто реалізовуєш в себе.
Угу.
Бо коли в місті декілька мільйонів населення, на тебе ніхто не дивиться, ти не є там головним персонажем, тому
Ну і все, ти там набув собі сміливості, і тепер навіть тут себе відчуваєш впевнено.
впевнено відчуваю завжди.
І ще одна річ, яку ти точно не купиш на секонді, бо ти хочеш купити її саме нову.
Fuck, це, це буде сумка. Це буде, це буде сумка, це буде сумка якась від Dior. Так, ну там цінники кусаються, ну і на секонді їх, відповідно, не, не знайдеш. Ну от реально сумку хочеться нову, unpacking такий зробити. От, ну все одно сумки на секонді це класно, але аксесуари хочеться купляти нові. Було
Тоді ми всі бажаємо тобі поскоріше заробити на сумку Dior. <laughs> Дякую, що розказав.
Дякую.
Викупай трохи, нє.
Привіт, дівчата! Розкажіть, як вас звати і чим ви тут сьогодні займаєтесь?
Привіт, мене звати Софія, це Поліна.
Дуже приємно, привіт.
Ми сьогодні на ярмарці українських брендів у Львові, в Дзизі, який називається SUNDAYBAZAR, і ми тут представляємо свій бренд Марево.
Кожен місяць також Sunday збирає двадцять відсотків на З С У, так що ми тим самим займаємося.
Ми виготовляємо різні кастомні речі е, з нахилом на етномотиви. Ми представили, запустили сумку, яка називається Тайстра. Це наша інтерпретація гуцульської сумки через плече, в яку складали харчі або речі першого вжитку, коли кудись ішли. Вона виготовлена з повністю натуральної бавовни, не фарбована, а мережка і все оздоблена виготовлення, виготовлене з льону.
А саме слово «тайстра», що воно означає?
Воно означає гуцульська сумка через плече, тому що це дуже древнє таке типу слово, яке використовували гуцули, але наскільки ми проводили дослідження, це було і Буковина, типу дуже багато українців тоді і зараз носять такі сумочки. Типу, воно насправді менше, із такими теж ручками через плече. І ми реально типу подумали, як би воно виглядало зараз. І ми пошили ось такий формат і додали якихось таких орнаментів, елементів, які б могли перегукуватись з чимось таким національним і загалом додати такий шарм.
А референси ви шукали якісь архівні фотографії? Де ви їх шукали?
Там ми шукали архівні фотографії, плюс тканиною теж цікава історія, тому що я побачила сумку з абсолютно такою ж самою тканиною свого хлопця, яку він носив три роки, цю сумку. І я дивлюся, топ-матеріал, взагалі не видно.
А твій хлопець просто такий гуцул, прямо з трембітою ходить.
Ні, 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 він, він, в нього, в нього була інша сумка, тобто в нього була просто здорова сумка з такої самої тканини, яка висіла на плечі, і я просто подивилася, як він з нею поводиться, і те, що вона за три роки виглядає як нова, мене це дуже здивувало. Я думаю, клас, треба шукати абсолютно таку ж саму тканину. Я їздила по складах, там переривала все, знайшла її.
І ми пошили цю сумку, вона перейшла спочатку краш-тест Карпатами, ми там з нею ходили в гори, піднімалися, дивилися, як вона себе поводить, навантажували, і зрозуміли, що все клас, зробили таку сумку.
І перші зразки ми представили на всі свої. Типу, для нас це було взагалі як таке щось нове.
Mm.
Ми були дуже раді і пишалися тим, що ми туди потрапили. І, типу, вона спочатку була без кишеньки, тому що можна потім подивитися, тут вже є кишенька.
Люди, коротше, у нас просто дуже лояльна аудиторія, і люди почали скаржитись, що це таке, чого тільки один розмір ручки, чого немає кишеньки. Ну, тобто, у нас завжди, ми дуже спілкуємося з людьми в Інстаграмі, і ми робимо все, що вони нас просять. Тобто, в нас був маленький стікер, ми його зробили постером, бо нас попросили. Ну, тобто, ми прислуховуємось до того, що нам говорять.
Mm. Наші предки на цій землі, тобто тут, скажімо, галичани, гуцули, от вони придавали дуже великі, великої уваги своєму одягу. Е, зараз ця тенденція трошки більше знівельована в наших людей. Е, чи є ймовірність, чи є можливість це якось нашим людям знову навіяти, навернути, дати зрозуміти, що це насправді дуже важливо, і чи вважаєте ви це важливо?
Звичайно, ми вважаємо це важливим, тому ми використовуємо етномотиви в тому, що створюємо, і ми розуміємо, що воно має бути якісним, щоб воно могло дожити ще до часу, коли там наші прапраправнуки будуть на це дивитись і такі: класно, та.
І вже вашими архівними фотографіями користувалися.
Ну, крім цього, ми вважаємо, що треба зберігати свою культурну спадщину і не нищити її. Тому ми дивимося на зразок і не використовуємо, наприклад, зараз пішла тенденція там брати якусь старовинну річ, різати її і вставляти, ніби апсайклінг, і вставляти свої речі.
Апсайклінг.
Ну, тобто я курсову про це пишу, про те, що це не апсайклінг, коли ти просто береш якусь стару вишиванку, якій там більше ста років, розрізаєш її і вставляєш в свою сумку.
Загалом, здається, в рамках війни дуже важливо, от зараз пішла тенденція культурна, типу, дивитися, що було тоді, якісь етнічні штуки. Ну, типу, думаю, помітили, що воно відроджується, типу, популяризують культуру. А в сайклінгу, типу, думаю, вони думали, що вони так будуть популяризувати культуру. Але насправді, типу, погоджуюсь, це неправильно.
Вони насправді і нищать.
Привіт. Скажи, будь ласка, як тебе звати і що за образ сьогодні ти обрала?
Мене звати Альона. Сьогодні я вдягнена наполовину в секонд, половину в мас-маркет. Сьогодні на мені сорочки з секонду за тридцять гривень.
Ти готувалася, ти знаєш всі ціни.
А... Та. <laughs> Ні, я не знаю, до речі, всі ціни, але сорочку я просто пам'ятаю, бо останній день тридцять гривень, достатньо файної якості. Жилетка, це мас-маркет, якийсь no name, не знаю, купувала не в Україні. Джинси ейч енд ем, кросівки Adidas Vintage, мені їх надіслали безкоштовно зі Швеції.
Це як так? Це що за ухажор?
Та, та не ухажори, а нема ухажорів. А просто є файні знайомі, які, які просто їх не носили, а тут така знахідка, якби Adidas чи Vintage.
Ага.
Це італійський якийсь мас-маркет, але вона з браком, тому я купила її в секонді, коли була в Нідерландах, але це італійський бренд, так.
А що за брак?
А вона трохи якби на рівній лінії, нерівно закривається, тому та.
Це такий почерк, почерк неї.
Це, та. Це її особливість, я вважаю. Тим паче, що я купила її за чотири євро, то Так.
Що приглянулось на ярмарку? Що сподобалось?
Я одразу помітила файні листівки, які купувалися у музеї Ван Гога в Амстердамі, де я була, але тут вони набагато дешевші.
Так.
п'ятнадцять гривень за листівку це...
Купила?
Та, я одну купила, бо я колекціоную такі листівки, магнітики, дуже люблю Ван Гога. Тому, так.
Добре, може ти можеш порадити якісь бренди, які тут не були представлені, українські, але ти їх знаєш і хочеш людям порекомендувати.
А, я можу порекомендувати бренд а, Кацуріна. Та мені дуже подобається їхній casual, їхній підхід до того, як вони шиють одяг. В мене є від них а, світшот, і в нього дуже такі акуратні шви, і дуже в них мені подобається кольорова гама.
Ще скажи, чи змінилося якось твої стильні вподобання з настанням повномасштабного вторгнення? Чи ти почала носити більше практичний одяг, чи тобі навпаки хочеться кожного дня епатажу, хочеться дуже гарно виглядати?
Ні, я завжди вдягалась в casual, ніякі вподобання не змінились. Можливо, мене змінило те, що я півроку вимушено перебувала в Нідерландах. Тому трохи якби одяг став, поменше стало чорного і більше стало кольорів. Та зараз майже чорних нема речей.
Добренько, дуже дякую за те, що розказала тобі. Привіт. Скажи, будь ласка, як тебе звати і що сьогодні ти обрала для свого образу?
Мене звати Інна. Так, дивитися туди, так?
Ні, ти можеш зі мною говорити.
<laughs> Так, мене звати Інна, і на мені бренди е, це Папая, наш український, ну вони, мабуть, не так насправді українські.
Так.
Так, так, джинси також їх, <laughs> тому що в мене була зйомка для них, і це все по бартеру мені досталося.
Чернівці вони, вроді би.
Але е, насправді це мій улюблений е, бренд. Я дуже часто в них скупляюся. От, е, ну, кеди це венси звичайні, е, лонгслів е, Сінсей, гривень сто стояв, чоловічий, до речі.
Так.
Кепка то чоловіча, по-моєму, Хаус. І сумочка Зара. Із, із люксового тільки годинник. Ну, такий мі- люкс на мінімалках, Майкл Корс.
Угу.
Ну, заробила сама, головне. <laughs> Біжуха, це, блін, я не пам'ятаю, також якийсь український е, типу бренд.
Прекрасно.
Я замовляла, вони також мені по бартеру все відправляли, тому я чисто така на бартері, так.
З чоловічого відділу щось береш, а в свого чоловіка стріляєш трошки одяг?
Да. Е, у нас, напевно, половина одягу наполовину. Я завжди йому купую якісь худі, які подобаються мені, <laughs> і ми міняємося. Тобто у нас є е, десь штук п'ять е, різного кольору одинакових худі. Тобто я відразу так купую велику кількість, і ми просто там їх періодично міняємо один одним, такі капалуки робимо класні. От. То, тому у нас кепки, лонгсліви, це все на одних.
Тобто чоловік одягається по твоїх вподобаннях, чи він якісь своє трошки вподобання хоче, хоче по-своєму трошки?
Ні, в нього є, в нього є такий власний стиль, він трішки дивний, е, але я так питаю, чуть внедрити йому якусь fashion, так називається.
Дивний, дивний це який, щоб ми собі уявили.
Ой, ну, ви знаєте, він дуже любить заправляти е, всі худі, навіть великі, в штани. Тобто вони такі об'ємні, і носки десь до отсюда натягнути.
Ага.
Саша, привіт. <laughs>
Ну це якийсь типу Kanye West дві тисячі шістнадцятого року.
Да, да, такого. Але от йому подобається, і він каже, ні, то це все, це єдине, що я хочу мати, типа, свого, так що ні, не трогай. От.
Добре, що отакий тригер, що ти би ніколи не хотіла на своєму чоловіку побачити? Типу, Скіні, наприклад, знаєш, хтось не любить скіні. Що би ти на ньому ніколи не хотіла побачити?
Мабуть, би якийсь спортивний костюм, типу скіні, отаке, от такого. От. Такий не носить, в принципі, але от це мені не подобається. В принципі, я людина, яка до всього, типу, класно відноситься. Головне, що людина себе комфортно чувствує і їй подобається. Це, ну, якби людина несе речі, а не навпаки. Тому це таке діло. Мабуть, оце спортивний костюм, типу гопніків, і все.
Йоу, а це вже Богдан трошечки з майбутнього. Ми вже орендували офіс спеціально для нашого проекту «Викупай трохи ні». Я тут вожуся з меблями, з лаками. І хотів вам сказати, що це все ми робимо поки що на ентузіазмі, бо ви дуже класно нас підтримуєте теплими коментарями, повідомленнями в приват, репостами і так далі. Але тепер буде дуже багато витрат, якщо ви хочете частіше бачити якісь випуски, буде класно, якщо ви ще допоможете нам донатом. Посилання для цього є в описі. А взагалі, дякую, що подивилися відео зі Львова. Відео зі Львова, як ви зрозуміли, будуть доволі часто виходити, тому що до Львова недалеко їхати, і в Львові супер класно. Але ми читаємо коментарі всі про інші міста і по можливості приїдемо і туди. Так що дякую за перегляд. Всім па-па. Ну, треба було крісло закріпити насправді, та. Ну, якось хоча б поставити грамотно.